Валентина, двірничка. Руда і ходяча біда. Вся побита артритом, худа і страшна з обличчя. Люди кажуть, вона комунальне майно розкрада. І ще кажуть, алкоголічка. І безцільно клясти і врочити має звичку. Сміттєпроводи, ключниця, хоронителька гаражів. У під'їзді плекає грибки і запахи неприємні. Невідомо, чи хоч хтось колись разом з нею жив, але коли уночі особливо темно, Валентина виє і плаче на тисячу голосів. Діти зводять її на кпини – ряба, кирпата, непомита, відлюдькувата. А вона ж акуратно береже в підвалі скарби свої – мітли, палі, лопати, які мешканцям за потреби видає безоплатно, якщо зранку постукати в її восьму, однокімнатну. І лише коли в сутінках світлий дощ випада, і нікого в дворі немає, окрім авт, дерев і круків, і парує вогка земля, і дзвенить небесна вода, Валентина виходить і довго стоїть одна, а тоді злітає, розвівши покривджені руки, і шугає над містом, над чужими дворами, де вона не була, де ніколи не прибирала. І в цю мить нею бути хотів би кожен. І ми всі намагалися, але ніхто не може.